Коли помре Путін? Білорусь завдасть нового удару вже завтра. Куди потрапить наступна ракета? Майорять заголовки на Ютубі в медіа та блогерів. За допомогою екстрасенсів, ворожок, медіумів та інших людей із надзвичайними здібностями, які висловлюють свою думку з посиланням на вищі сили, згадані особи набирають мільйони переглядів. Та в чому ж тут проблема? Мас-медіа горе-блогери починають позиціонувати таку думку як надійне джерело інформації, а таких екстрасенсів як воєнних та політичних експертів. Українські медіа ще до 24 лютого нерідко посилалися на екстрасенсів у прогнозуванні різних процесів, від побутових до геополітичних. Наприклад, згадаємо це мемне відео від ТСН.
Ви мольфарка?
Ні, я ворожка.
Верховинська ворожка Калина гадає на картах, але цього разу їй самій бракувало якогось мольфара, аби поміг знайти колоду.
Галя, ти не виділа, де карти?
Тепер же ж ключова тема — війна. Ютуб кишить відео із такими експертами. Ось реальні заголовки. Як виправдання доцільності такої думки наводять високу популярність таких матеріалів і здатність людей обирати, кому ж вірити. Варто визнати, що такі сюжети дійсно набирають багато переглядів на YouTube, але ж якою ціною? Подібні екстрасенсорні прогнози на всеукраїнських телеканалах дослідив Ярослав Зубченко з видання «Детектор Медіа». Цитую його слова. Мотивація журналістів, коли вони кличуть екстрасенсів, зрозуміла. По-перше, це нице бажання скористатися відчаєм людей і накрутити переглядів. По-друге, навпаки, розрадити народ позитивними прогнозами. Сільському магу, це реальний титул із каналу «Україна», легко пообіцяти хоч смерть Путіна у травні, хоч реінтеграцію Ростова в червні, а от людям, які сподіватимуться на це і потім житимуть із розчаруванням, буде вже не так легко. І то це за умови, якщо ваш районний водоїст робить позитивні прогнози. Так само легко журналісти або ж блогери можуть показати людину, яка заявлятиме, що всі ваші плани проваляться, а душі рідних страждатимуть. А що ж, вона не винна, це все голоси в голові, вважає Зубченко. Я маю журналістську освіту і знаю, що це явне порушення стандартів, поширення паніки, загравання з почуттями людей. Проте порушення стандартів не єдина шкода, яку може завдати масове поширення подібних прогнозів, вважає медіааналітикиня Інституту масової інформації Яна Машкова. Ось її слова. Трапляються такі медіа, які постійно залучають таких експертів, виносять у заголовки надмірно емоційні меседжі з цитуванням астрологів. Такими публікаціями редакції завдають читачам емоційну шкоду, негативні настрої та паніку. Треба не забувати, що під час війни люди особливо чутливі та вразливі до інформації. Варто також зазначити про етичність редакції. Редакції, які публікують такі матеріали, не дуже піклуються про достовірність інформації, коли залучають таких експертів коментувати війну.
Я повністю згодна з цими словами. Дуже жаль, що, ганяючись за лайками, ці підставки під мікрофон, <laughs> нас так називають недолугих журналістів, забувають, що війна цілком реальна і наносить шкоду для українських військових та держави загалом. Адже Генеральний штаб ЗСУ неодноразово публічно закликав блогерів і представників ЗМІ не надавати оцінок діям українських військових. Ось ми бачимо фото їх заяви. Закликаємо всіх і кожного утриматися від домислів і не надавати оцінок діям ЗСУ та Сил оборони України в цілому. Нагадуємо, що тільки військове керівництво володіє всією повнотою інформації про обстановку на передових позиціях, тому саме військові посадові особи можуть надавати цю інформацію. Наголошуємо на неприпустимості подвійного трактування стратегічної та оперативної обстановки, що склалася на фронті російсько-української війни, жонглюванням військовою термінологією, спроб продукувати власні нічим не обґрунтовані прогнози. Йдеться у заяві Генштабу від 30 серпня. Проте спокуса отримати більшу аудиторію, більше лайків, охоплення і тому подібне змушує їх апелювати до такого. Ну люди ж здатні аналізувати, обирати, кому вірити чи не вірити. І тут постає питання, які люди? Звісно, є частина людей, які так, вони вміють аналізувати, не споживають такий контент, я їм можу тільки поаплодувати. А інші люди, ті, яким згодовували битву екстрасенсів роками.
Сурен, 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 що трапилось? Що ти бачиш? Що відбувається? Сурен, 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 що трапилось?
Чи люди, яким транслювали російські серіали про Вангу, програму Кашпіровської з заряджанням води.
Анатолий Михайлович будет идти по проходам Киевского дворца спорта. Сейчас не исключено, что некоторые люди, кого он сочтет нужным бросить на пол, он это сделает, особенно это касается сердечников, людей больных.
Чи ще гірше, люди, які вірять у Мунтяна і його помазання.
Сейчас онкология пусть будет разрушена. Пусть сегодня рак простаты прямо сейчас уходит прочь. Рак, вон уходи, оставь! Оставь предстательную железу прямо сейчас во имя Иисуса. Убирайся вон, дьявол!
У висновку можу сказати тільки таке, додати від себе, що, будь ласка, аналізуйте все, що дивитесь. Так, це важко, важко в умовах війни, відчаю і тому подібного не дозволяти собі сприймати всі слова тих, хто <laughs> пророчить перемогу вже завтра, Але, будь ласочка, краще ігноруйте подібне, бо ці хитруни знімають із себе відповідальність за фаховість оцінок і доказовість таких заяв. Давайте будемо свідомими і не споживатимемо такий контент. А ще, якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк і підпишіться, буду дуже вдячна за підтримку, тому що я тільки починаю щось знімати, і для мене це дуже-дуже важливо. А створити це відео допомогла стаття проєкту «Медіаграмотність у регіонах України» авторства Антона Бугайчука.